Всім привіт, друзі! Е, Сезон сушіння кукурудзи розпочався. О, у нас вже він давно, ми вже пересушили десь та більше п'ятдесяти тонн. Ось так, перша година дня, це вже друга бочка. п'ять тонн, коротше, влазить в бочку. Ось так, волога двадцять два, двадцять один і вісім, двадцять два і два. Ну, коротше, двадцять два десь в середньому. Е, сушим дві з половиною години на бочку. Півчаса е, охлаждаємо і вигрузка. Все. П'ять пальників у нас стоїть. Ось там сто двадцять температуру наганяємо, зараз піду покажу. Е, зварили такий чан для підігріву балонів. Е, получається, влазить вісім балонів, е, два тени по півтора кіловата. І оце гріють. Ну, нагріли двома, а підтримує одного достатньо. В принципі, хватає його, щоб вода була тепла, балони не замерзли, вони краще, е, горять, більший тиск і вигоряють, е, до, до пуста практично. Ось так. Вже потрошку починається йти пара. Ось так. Коли йде інтенсивне випаровування, аж по драбині вода тече. Із, е, газона п'яти тонн, е, всихає, е, близько до півтони. Це ось так, це п'ятсот літрів води випаровується з одного газона.
Ось так. Мали робити нашивки, щоб вища була там десь до п'яти з половиною до шести тонн грузити, завантажувати сушку, але спішимо, тому що це половина кукурудзи на полі. Це ми вже наближаємося до ста тонн сушіння і ще, ще в полі є. А передають уже морози, не хочеться сушити морозами, щоб ішов, ішло багато газу. Ось так. Нас просто багато займає логістика. Десь близько півтора часа виходить, щоб відвести зерно, висипати, загрузитися, підгорнути, привезти сюди і розвантажити в сушку. Е, їздимо десь близько п'яти кілометрів із складу до сушки. Оце просто займає в нас вели... багато по часу. А так би ми сушили, ну, три легко, чотири, чотири загрузки, це двадцять тонн. При такій маленькій сушці це двадцять тонн в день. Там з восьми десь, з восьми до восьми якраз вона посушить двадцять тонн, якщо логістика настроєна і недалеко вести. Ось такі справи. Кому що цікаво, задавайте в, в коментарях питання, буду відповідати. Ось уже, ну, на камеру не так іде, вживу більше видно. Пара ось іде вже інтенсивно починає випаровуватись. Ось так. Все, до нових відео.